Восьмого класу я завжди мріяла бути журналістом. І що мені мама не казала, що Гонгадзе вбили, що це дуже небезпечна професія, за неї ніколи так багато не заплатять, як я сподіваюся, але я все одно мріяла бути журналістом. І все ж таки з першого разу я поступила на журналіста в Тернопіль. Чому саме в Тернопіль? Тому що Тернопіль для мене перегукується як ніби моє друге рідне місто, тому що я сюди приїжджала кожного року з 3 років. І для мене Тернопіль пов'язаний з поїздом і з тим, що я їм тут завжди мандарини. Постійно приїжджала на Різдво. От. І тому це для мене як родинне місто.
І майбутнє так само, так?
І майбутнє так само пов'язує з Тернополем, тому що це моя сім'я. Це сім'я, якої, мабуть, в мене в Миколаєві не було, тому що Миколаїв не дає такої родинного зв'язку, як традиції, які пов'язують тут людей.